Так, третій фасон у нас, можна сказати, з кокетками. Тобто у нас є кокетка в верхній частині, кокетка в нижній частині, є якісь там защіпи, і тут у нас такі етапи роботи, а ще змінена форма горловини, да, V-образна. Тож можемо почати з горловини. Ми наносимо нову лінію. Так само тут за бажанням ми її поглиблюємо, можемо розкрити, розширити більше. Ну, я від основної лінії, тобто трошки вона змінюється у нас її форма. Далі у нас є кокетка, але виточки тут нагрудної немає, вона перенесена у нас в лінію талії, потім розкрита тут в защіпах. Тобто у нас наповнення для області грудей саме в цих защіпах. Тож нам треба спочатку буде закрити нагрудну виточку. Вона розкриється у нас ось тут. Тобто ми тут розріжемо по цій лінії. І потім далі будемо моделювати. Тобто спочатку нам треба зробити ось ці, нанести горловину. Так, нанести, куди у нас переноситься нагрудна виточка. Так, розрізаємо по цій лінії, а горловинку відрізаємо. Так, я відрізала горловину, розрізала по новій лінії, по виточці і закриваємо нагрудну виточку. Ми можемо побудувати лінію кокетки. Намітили. Вона може у вас бути різного направлення, ця лінія нахилу. Малюємо цю лінію кокетки, тобто це відрізна деталь буде. Можете тут помітити собі таким хрестиком, що вам треба це потім буде як пазли з'єднати, склеїти все вірно, щоб воно у вас не розпалось, не загубилось. Так, це робимо зараз. Так. Відрізаємо. Можна приклеїти скотчем зі зворотнього боку, щоб воно у вас там не розпадалось. Так, потім ми будемо їх склеювати. Тут на папері, так, приклеїмо потім. Далі у нас є кокетка. Вона підіймається у нас, вершину має по центру десь тут. І тут вона у нас нижче знаходиться. Тож цю лінію ми можемо поки що так закрити. Так, і виконати під лінійку лінію з'єднання.
Накреслити її треба. Так, і так само ми будемо склеювати ось тут, приклеювати. Ви можете так само десь накреслити собі такий хрестик, тобто це у нас буде місце з'єднання. І відрізаємо по цій лінії. Так, ось так воно у нас склеїться. Так, десь верхня кокетка нехай буде вгорі поки що у нас. Це все окремі деталі вже. Так, пройма. Тут так само не заплутайтесь, помічайте собі десь, щоб у вас, можливо, там долова нитка була позначена, значить це буде центр у вас. Так, і ось ми, як я казала вже, що коли у нас буде закрита нагрудна виточка, у нас тут буде розкриття, оце саме те розкриття, яке ми можемо застосувати як невеличкі такі защіпи. Це можна і збільшити місце, але щоб воно красиво лягало по жіночій груді, тож треба це дивитися і на примірці, і за бажанням жінки, тож можна його і більше розкрити. Можна, наприклад, ці лінії перенести, розкрити їх, наприклад, в лінію пройми, вище трошки, можливо, в цій лінії, так розподілити такими лучиками від цього місця і трошки їх розкрити, розгорнути. Тоді буде більше тут драпування. Але ось цього буде достатньо, щоб призібрати і зробити або маленьку виточку. Зараз я вам можу так вам показати. Да? Тобто в цьому місці у нас буде або маленька виточка, або невеличкі ось такі защіпи. Так, все це